Друзі, усім привіт. Так, я вже намалювалась. Ой, мені потрібно тільки випрямити волосся. Термозахист я вже нанесла. Так, поїхали. Забігла швидко на секонд-хенд, купила, коротше, Даянці таких три бодіка на довгий рукав від фірми Next. Взагалі такі нулячі, нові прям нові. Хоча вони всі білі, але ладно. Ще Арсенові купила штани, щоб по хаті ходив, і він дуже хотів е, футбольну футболку. Во. Купила йому від Месі, який він буде радий. Він так любить того футболіста. Все, зараз ми вже їдемо на масаж. Ти йдеш на вулицю?
Так.
Що, серйозно, під цей дощ?
Та я там собі ставлю.
На каву.
Давай.
п'ятдесят гривень за доставку.
Там візьмеш собі.
Диви, вона тебе ногою пхає. Так, друзі. На, Даянка, ще соломку. Я тут вже купила велику пачку. Ти не так любиш соломку. Та всі діти люблять. У мене Злата і Арсен теж так. На, Даяна. Коротше, покажу вам, що я купила. Дуже швидко. Бачите, така футболка, вона атласна. Я потім Андрій мені сказав, що це є найківська. Джордан. Але вона буде йому на наступний рік. Хоча я таки не люблю футболки, але якщо дитині подобається, то чому би ні? От найківська. Потім взяла йому такі прості штанішки. Що тут намальовано? А, динозаври. Щоб він по хаті ходив. Трохи темно, але просто, ну, у нас така погода і по-інакшому ніяк. Такі штанішки. І Даяні все біле. <laughs> Головне їй не давати в тому їсти. Але тут отакі баранчики, принт. Тут качечки. Реально такий новий, класний. А тут зірочки. Вже на довгий рукав, на осінь, що вона ходила. І все, більше нічого не купляла. За це все я віддала двісті гривень. Слухайте, взагалі нормальна ціна. Тому що, бляха, зараз бодіки одні коштують так, і навіть більше.
Давай цьому. Як ти тільки що гарно давала цьому. Давай скоро цьому. І не кажіть, що дітей не можна в губи цілувати. Я цілую, бо то моя дитина. Тільки не цілую тоді, коли в мене герпес є, або ще щось таке подібне.
Або оця жіночка, давай пробуй. Давай.
Ну то йди запитайся, чи можна заходити швидше. Я би пішла швидше. Та? Та-та. Дітей така смішна мова, ано. Я би дуже хотіла швидше. Все, можна. Андрій так вибігає. Два, два, два. Куди біжиш? Куди біжиш? Дивитися на горщики, Даянка. Ходи. <laughs> І все цікаво. Це кокон. <laughs> Давай. Андрій показав їй. Годував голуба. І тепер вона скубає свою булочку і дає голубу їсти. Бачите, біля неї крутиться. Треба буде скубати. Ммм. Бачиш, тату кинув.
Дай пташці ням-ням, дай.
А ну. Дивіться. Яка добра душа. Будеш кидати? М? Та? Ну то давай. Я чекаю, з камерою стою. Хочу показати, як ти гарно годуєш голуба. Я зараз вимкну, і вона почне годувати. Нарешті ми вже вдома. Замовили суші. Зараз будемо вечеряти. Тепер Андрій ще Даянці підігріє їсти. Дивіться, яку красу купила. Як воно гарно. Вау, дивіться, як гарно вийшло. Правда? Ще би сюди білі камінчики. Біля плити поставила. Зараз вам розповім, що мені невролог сказав. На рахунок ортопедичного взуття я в нього питалася. Чекайте, я закекалася. Поки на другий поверх піднялася, то вже старість. Що він сказав? Що ні в якому разі їй не можна ортопедичне взуття. Чому? Тому що в неї не ортопедична проблема. В неї нема ніякої ортопедич... ортопедичної патології. Вона, в неї ніяких нема проблеми, можна сказати, з ортопедом. Ну, вона взагалі, ну, не по тій стороні.
І він сказав, що протипоказано їй це взуття, тому що дитини до трьох років формується стопа. Вона зараз така рухлива і вона формується. Коли ми поставимо їй ортопедичне взуття, то ніжка якби зафіксується і ну, це їй не потрібно, це їй не допоможе. Наш діагноз не є зв'язаний от, ну, з тим ортопедом, розумієте? То, що вона ходить на пальчиках, то взагалі не до того взуття ортопедичне їй зараз не допоможе. Він казав, коли можна розглянути після трьох років, коли вже стопа сформується і так далі, от тоді можна подумати. А зараз ніякому разі. Тож, друзі, розумієте, ваших діточок інший діагноз. У нас інший діагноз. Можливо, ваші теж ходили на пальчиках, але все рівно у вас зовсім інше, у нас зовсім інше. Ну, у вас було так, вам допомогло ортопедичне взуття, а нам його не потрібно, бо тому що ми, ну, з тим взагалі не зв'язано, у нас взагалі не та сторона, не та дорога, ну, типа, їй то не потрібно. То ми, ну, я так дуже не хочу нічого взагалі розповідати, просто ми зовсім, як то кажуть, йдемо іншою дорогою, інше у нас лікування, інші у нас таблетки і зовсім у нас все інше. У нас то, що вона ходить на пальчиках, зв'язано зовсім з іншим. Е, і через то тут так, розумієте? <clears throat> Якби це би було отак во, легко взяти, вдягнути ортопедичне взуття, і в неї все пройшло, я би була дуже рада. Але в нас таке не проканає. Розумієте? У нас зв'язано все з м'язами. М'язи потрібно качати, ще раз качати, ходити, займатися. У нас дуже слабкі м'язи. І ще плюс зовсім інші діагнози, які не, ну, не тільки м'язи, а ще й... Все, коротше. Хто дивився відео, як я розповідала, що з Даянкою є, той, думаю, розуміє. Тож так, то нас лікар, е, нас лікар відправив на чотири обстеження. І я вже три обстеження зробила, скинула йому, він, напевно, в шоці, що я не встигла від нього вийти, як я вже три обстеження зробила. Я би і четверте зробила, але одні, один лікар в відпуску, а другого аж на сімнадцяте вересня можна там, нам ножки треба поверхнево провірити, нейросонографію зробити.
І то, і коротше, я би ще то зробила, <laughs> напевно, щось. Ну, а що я хотіла, знаєте, перевірити, то все. І обстеження непогане, але і не добре, бо є і гіпертонус, і коротше. Коротше, потрібно Даянку лікувати, і, ну, я це не скриваю, я це говорю, так як є, виписав лікування, і зараз він, напевно, подивиться, е, як воно називається, обстеження, і все рівно ще, напевно, щось випише. Бо тому що ще черепний, черепний тиск мінімальний залишився, через то вона така ходить плаксива, нервова, і, напевно, голівка, голова болить, знаєте. І це все. Тож, <clears throat> друзі, я все рівно вдячна вам за ваші поради. Я розумію, що ви мені пишете шкода Даянку, я розумію, що ви її шкодуєте, що вам шкода, мені теж шкода. І я дякую за ваші поради, але, ну, ви не бачили того, що бачу я, ви не бачите мою дитину, ви не бачите діагнозів, ви не лікар, і розумієте, і ви повністю всієї історії все рівно ви багато чого не знаєте, бо тому що я, ну, не все розповідаю. І ви всього того, ну, не знаєте, розумієте? І тож, от так то. Кожного діточок все по-різному. Але Бога молю, щоб всі діточки в тому світі були здоровесенькі, бо це саме найголовне, найголовніше це здоров'я. Якщо є здоров'я, буде все. Хочеться тільки здоров'я. Більше нічого. Чесне слово. Буде здоров'я і буде все. Фу, я вам скажу, задовбалися. Андрій, а стіл ми забрали Арсенка, але складати він сьогодні його не буде, він не має сили, він ще після доби був на роботі, каже, завтра складемо, ми собі наїлися тих суш. І то, і, і зараз Даянка за годину буде йти спати, надіюся, але вона заснула в машині, можливо, зараз так не піде спати, бо вона в мене йде дев'ята, пів дев'ята, я так ложу, у нас є графік, і вона так лягає. Але, напевно, сьогодні він трохи посунеться, може, десь ляже пів десята, десята, бо поспала трохи в машині. Ми їй не давали, але вона сказала, так, батьки, ідіть ви <laughs> до дупи, як то кажуть. Я хочу спати, і все, і вона заснула. То завтра Андрій стіл складе. Мені потрібно завтра, я, я землю не купила. Боже, друзі, які горщики дорогі. Чи то Ременів, чи то Львів, чи де б не було, вони все рівно дорогі. Я за один горщик відвалила двадцять, двісті двадцять гривень. За два чотириста сорок. Що то за ціни? Якийсь горщик пластмасовий. Я не брала прям там такі якісь матьори, там такі якісь не знати, знаєте. Простий горщик. Мати моя рідна.
Бред, чесне слово. <laughs> Просто дуже смішно з тих цін, чесне слово. Як жити, то то не життя, то якесь виживання, я вам серйозно говорю. Ой, Боже. <clears throat> І все. Завтра землю куплю, пересаджу, бо мамі не треба пересаджувати. І сказали мамі його пересадити, нам пересадити через місяць. Та я третій не купляла, а мама з мене сміється, каже, а чого ти третій не купляла? Зараз купиш якісь і будуть різні. Я кажу, ай, мамо, я не готова вже була дати тих, блін, майже сімсот гривень, курче, за ті три горщика. Це щось було, це, ну, це щось було нереально. М, Та й таке то, коротше. І я, друзі, я, напевно, вже буду закінчувати влог, бо тому що, чесно, вже на, насправді дуже змучилась. Ми як виїхали, коли то ми виїхали? Пів дванадцята, так і зараз майже восьма година. Собі представте, скільки ми часу літали туди. То, то так здається, пішли до невролога. Потім поїхали в Ультрамед, ну, типу, приватну клініку. Потім звідти нас ще в іншій клініці чекали двадцять хвилин, бо тому що в Ультрамеді нас не прийняли. Тут така клініка, ну, приватна, там У З Д робить, всяке таке о. Бо тому що нас не прийняли е, е, там швидку, запізнилися щось на двадцять хвилин, типа черга посунулася, і нас там в тій клініці тримали, блін, чекали двадцять хвилин, дуже їм вдячна взагалі. Е, Ехомед, чи як він там називається? Здається, так. І все. Але крім того, ми ще їздили стіл забирати. Всяке, ну, коротше, набігалися, я вам скажу, що вчора відпочивала, а сьогодні набігалася. І все. Я вже і до Андрія, там щось Андрій допомагає. Кажу, допомагає, бачите, вже заговорююся, прибирає, йду, я йому допоможу трохи поприбирати. І все. І все. Будемо лежати, дивитися телевізор, будемо щось робити. Все. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Це дуже цінно. Дуже вам дякую. Тими лайками і коментарями, навіть якщо ви поставите сердечко, бо бачу, багато хто ставить сердечко та й коментує, всім дуже дякую. Вони допомагають моєму каналу. Я попадаю більше в рекомендації, мене більше YouTube показує. І так ми <laughs> йдемо далі. Мій канал вскакує в висоту. Тож, я вам за то вдячна. То слухайте, разом ми з вами розкрутимося. Що ні? Все ми разом. Як то кажуть, не тільки моя перемога, та й ваша <laughs> перемога, спільна перемога.
Я знімаю, ви коментуєте, ви пишете, переглядаєте, і тим ви нам допомагаєте. Салатно. Я говорю, що Андрій багато говорить. Я сама бага... Я сама багато говорю. Тут класно, що тут є оця підсвітка наверху, і нічника ніякого не потрібно, ніякої лампи. Собі вимкнув ввечері, і зразу вимкнув, ніякого нічника не потрібно. Щось в мене ноги взагалі йдуть. Все, папа.